Гравці, які прийшли до команди з Чернігівської області, вони от у команді Василя Баранова виступають, ну, по-перше, в принципі, доволі успішно, там кожен виконує свою роль, а по-друге, ну, це дійсно якісні футболісти, це такий симбіоз, умовно кажучи, Лосенка, який ще молодий футболіст, якому 21 рік, якого орендували з Шахтаря після успішного сезону в Інгульці, і досвідчених виконавців, от як сьогодні Денис Безбородько виходить в основі, не може зараз грати Андрій Татовицький, він прийшов до команди, Дмитро Коркішко на заміні. Тобто, ну, є певний симбіоз, і загалом те, як команда підсилилася, те, що вона зайшла, скажімо так, в еліту українського футболу не у тому складі, у якому здобувала цю путівку, це, безумовно, те, що варто відзначати. Привітання тренерів Олег Шандрук, Василь Баранов. Так, зараз тепло перекинулися між собою парою слів. Треба бути обережним Романові Гончаренку. Може бути зараз шанс у Вереса. Денис Ндукве на фланці подає нападник рівненської команди і не дотягується Шараї. Бойко на підбиранні праворуч. Програти 1-11. Ну, це треба вміти. Збірні Норвегії програли молдовани. Грає на Харатіна, той на Сміяна. Лівий захисник Вереса грає на Веслі Помбу. Цікаво подивитися на цього бразильця сьогодні зі старту, і це гол! Сьома хвилина, Верес забиває, і це знову Віталій Бойко, як і на старті поєдинку проти ЛНЗ. Відкриває рахунок саме 18-й номер Вереса. 1-0 на користь команди господарів. Олег Шандрук радіє. Віталій Бойко забив у матчі проти ЛНЗ, забив у матчі проти Руха у товариському поєдинку під час паузи на збірні. Зараз знову відзначається 27-річний півзахисник Вереса Веслі Помба. А бразильський новачок рівненської команди зараз виконує філігранну, ідеальну просто подачу. Атака Кудрівки одразу ж зараз може бути шанс у Морозка! Євгеній Морозко міг зараз забити у ворота своєї колишньої команди і вимагає зараз кутовий на користь Кудрівки Євгеній Морозко. Олександр Шандор вважає інакше. А зараз Гончаренко помиляється, може бути шанс. Лосенко, у нього хороша ліва, Лосенко застосовує її, але пробиває не точно опорник Кудрівки. Іде м'яч повз ворота і буде удар від воріт виконувати Валентин Горох. Ну, було дуже очевидно, що Лосенко завдасть удару, чесно кажучи. І він Веслі прокидає м'яч, Веслі Помба, пас, Ндукве не забиває! А Денис Ндукве!
Після прориву Веслі Помби намагався м'яч проштовхнути у ворота, але не зумів цього зробити. Як класно Олексія Гусєва зараз Веслі Помба пройшов. Раз і два. Двічі обіграв він суперника, виконав пас. Ндукве один дотик пробував, Шаповал був біля нього. Так сходу, можливо, не найзручніша ситуація для удару була у Дениса. Ну і не влучив зараз. Перед вкиданням, вкидає у штрафний майданчик, там боротьба у штрафному майданчику, яку виграють гравці Кудрівки. Зараз м'яч у Гончаренко, і Гончаренко пробиває. Зараз здалеку, і м'яч іде вище воріт. Не точно б'є. 33-й номер господарів поля. Георгій Куція 6-й, Віталій Бойко номер 18. Грають у центрі поля. Ігор Харатіна вже 14-й капітан. Ігор Харатін найнижче діє. Зараз атака. Гусєв прострілює сильно, вбиває голкіпер і Безбородько не забиває. У цьому епізоді намагався головою зараз м'яч проштовхнути 21-й номер Кудрівки, але я так розумію, що кутовий все ж буде на користь команди з Чернігівської області. Морозко віддав передачу на правий фланг, і там вдалося розвинути цю атаку. Вбігання хороше від Гусєва. Тут м'яч від Стамуліса йде, так, Стамуліс не дав Безбородькою пробити. Це атака Вереса. Харатін виконує пас хороший, Веслі Помба мчить, Веслі Помба може бити, Веслі розгортається. Що далі зробить бразилець? Передача, Шарай! Не забиває Владислав Шарай! Прекрасна нагода була на 51-й хвилині матчу у Вереса задля того, аби зробити рахунок 2-0 у цьому поєдинку. Хороша атака, отут передача на Веслі. Заважав йому Шаповал, не будемо, скажімо так, уникати цього. Але далі Шарай не забив. Грає грузин на Стамуліса. Стамуліс повертає Куці м'яч. А Куця виконує подачу. Яшков на виході далі. М'яч у Сміяна! Максим Сміян! 2-0, 52 хвилина! Оце так дав! І знову на старті тайму гол від Вереса, тільки вже на старті другого. Максим Сміян! Ударом за меж штрафного майданчика, ударом з лету! А збільшує перевагу рівненської команди сьогодні. Лівий захисник команди Олега Шандрука зараз пробиває точно і пробиває сильно, і пробиває так, що зреагувати Антон Яшков не зумів. Антон Яшков від кого м'яч відскочив, власне, у цьому епізоді, від кулака Яшкова. Просив Веслі передачу. <laughs> Не послухав його Максим Сміян, неправильно зробив, як ми можемо. 56-та хвилина зустрічі. Ох, зараз Ндукве б'є по супернику, і Ндукве червоно отримає. Пряме вилучення для Дениса Ндукве. Удар ззаду. Нападник Вереса зараз виконує, і це, скажімо так, інтрига для нашого матчу. Олег Шандрук, на кого він зараз кричить? На Ндукве? Я так розумію, що так. Я так розумію, що не на арбітра. Хоча всяке може бути, давайте подивимося.
Нам так фінальну версію цього епізоду показали в режимі лайв. Зараз ми подивимося на повторі вже епізод цей цілком і повністю. Бойко. Отут він ударив Івана Лосенка. Ну так. Ну, сам задум, ну там м'яча і близько не було. От, скажімо так, сама ідея Дениса Ндукве, вона була нелогічною. Лосенко виконує передачу праворуч. Може бути шанс. Козак, Козак. Ну що, проб'є з лівої Козак! Забирає м'яч Валентин Горох до своїх рук. Козак не забиває в цьому епізоді. І він здобував у складі цієї команди підвищення у класі. Момент зараз може бути. Пробиває Сторчов з головою, реагує. А Валентин Горох однією рукою переводить м'яч на кутовий. Власне, там зрізався м'яч з ноги у футболіста Вереса. Він по ньому нормально не влучив. Власне, у київському «Динамо» не закріпився Дмитро Коркішко. Але, власне, на рівні УПЛ. Зараз момент! І м'яч у воротах! Але, що за свисток, арбітр підіймає руку і цей гол Мирослава Сердюка не зараховує. Давайте дивитися на повторі. Так, Сердюк в офсайді був, в очевидному. Коркішко зараз грає індивідуально, виконує подачу і міг стати зараз сходу асистентом. Дмитро Коркішко, Олександр Козак головою пробивав. Міг бути такий джокерський гол. Один подав, другий забив, але Козак ворота не влучив у цьому епізоді. Виконання кутового класне. І удар є, і м'яч летить повз ворота, і буде ще один кутовий. М'яч пішов від Ципета у цьому епізоді. От він. Момент підставився Ципати. А тож, кутовий виконує Кудрівка, подача, удар! Не забуває Олексій Гусєв. Один буквально був зараз 30-й номер Кудрівки, ніхто його не опікав і не забив у цьому епізоді. Футболіст команди Василя Баранова. От реально нікого не було з гравців Вереса поруч. Тобто доволі вільно себе почував Олексій Гусєв, так куточок був гостренький, не забив. У будь-якому разі не забив зараз Олексій Гусєв. Подача і момент зараз у Гончаренка був. Міг зараз третій м'яч своєї команди Роман Гончаренко забивати. Головою пробив, а 33-й номер Вереса після подачі Віталія Бойка. Нагнойна виконує зараз подачу і м'яч зрізається.
Забирає у Горох. Роман Гончаренко зараз міг стати автором дуже курйозного автоголу. Роман Гончаренко ледь привозить після нереалізованого свого моменту біля чужих воріт, та приносить ледь. Ключове слово все ж і головне, зараз може бути таким. Гол тут Коркішка виконує подачу. Удар! Який сейв! Сердюк намагається добити. Який сейв від Валентина Гороха! А який же міг бути гол? А який же міг бути гол? Олексія Гусєва нам показують, ну він жовтий, я так розумію, отримав за зрив атаки. Давайте дивитися за цією ситуацією. Тут подача, Коркішко головою робить скидку і удар Сторчоуса. Верес сьогодні on fire. Верес завдяки голам Віталія Бойка та Максима Сміяна здобуває перемогу 2-0 над Кудрівкою у рідних стінах. Перша домашня перемога команди з Рівного у цьому сезоні. Відповідно, перериває свою безвиграшну домашню серію Верес. Вона тривала 4 матчі.